Друзі, привіт! Не так давно відкрила для себе цей рецепт на зиму із яблук. Я була вражена, наскільки це просто і наскільки смачно. Реально виходить смачнющий крем, яким можна змащувати торти, пляцки, оладки, налисники, словом, все, що завгодно, чи просто їсти ложкою. Збережіть собі рецептик, спробуйте, і я впевнена, він залишиться з вами назавжди. Спочатку підготуємо яблука, для цього нам потрібно очистити їх від шкіри та серединок і нарізати довільними шматочками. Яблука складаємо у каструлю з товстим дном, додаємо цукор і перемішуємо. Далі накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і залишаємо тушкуватися 20 хвилин. Тоді добре збиваємо яблука блендером, щоб утворилося однорідне пюре, додаємо сире згущене молоко і відправляємо знову підігріватися до закипання. Накриваємо кришкою і тушкуємо на маленькому вогні ще 20 хвилин. Одразу гарячим розкладаємо у чисті стерилізовані банки, накриваємо чистими стерилізованими кришками і закручуємо герметично. Тоді закутуємо і залишаємо до повного вистигання.